Місто Дніпро не лише промисловий і культурний центр, а й один із найвідоміших осередків кримінального світу 90-х. Тут формувалися угрупування, про які писали газети, знімали фільми і складали легенди. Тепер ці історії оживають знову у спеціальних тематичних екскурсіях від агенції «Вільна тур», які показують темну сторону міста. Дніпровська в'язниця з більш ніж сторічною історією зберігає свої темні та гучні сторінки. У 1990 році тут спалахнув наймасштабніший тюремний заколот в історії СРСР, який сколихнув країну напередодні її розпаду. Сьогодні ця сама в'язниця, уже як Дніпровська виправна колонія №89, залишається місцем, де відбувають довічні вироки. Серед засуджених одна з найвідоміших постатей кримінального світу 90-х – Олександр Куркай, відомий за прізвиськом «Господа».
Это была открытка для тех людей, кто в городе, ну, скажем так, беспредельно поступал.
Він кожну свою зустріч, кожну стрілку починав саме з цих слів: «Господа, давайте домовлятися». І ось таким чином наприкінці 90-х він домовлявся з багатьма в нашому місті. Як сам Куркай казав, він був вуличним суддею, тобто він вирішував конфлікти на вулиці, або, як зараз кажуть, кришував бізнесменів або яких діячів місцевих. Тоді було декілька бригад відомих в нашому місті, і у пана Куркая були конфлікти з деякими з них.
Його ім'я стало відомим на всю країну після подій 1999 року. Тоді на сходах одного з будинків на лівому березі Дніпра знайшли три людські голови. Це була так звана листівка-погроза для кримінального опонента Куркая. Як пізніше стало відомо, це були голови безхатьків, яких знайшли на вулиці, напоїли та вбили.
Щільно стали займатися цією справою. Багато іноземних часописів, телеканалів цю новину розмістили в своєму ефірі. Пан Куркай завжди був дуже сміливою людиною і вважав, що його ніколи не затримують, тому що він старався не залишати слідів на місцях своїх злочинів. Його затримували ще в 97-му, здається, році, але відпустили за недостатністю доказів. Під час розмови з паном Куркаєм загинув один з підприємців.
Тобто, але доказати, що саме пан Куркай до цього приклав руку, тоді не змогли.
Сам Куркай довго залишався на волі, мав зв'язки, впевненість і репутацію людини, яку не візьмуть. Та коли сам прийшов до поліції, був заарештований і засуджений до довічного ув'язнення.
Він був впевнений, що він вийде звідти, його на вулиці чекали його друзі, у машині його чекала дружина, яка, до речі, також отримала вирок 3 роки за те, що мала зброю при собі. Тому що сам пан Куркай завжди ходив на зустрічі без зброї, а дружина зі зброєю чекала його в автомобіль. Але з відділку поліції пан Куркай вже не вийшов. Він не знав, але знайшли свідки, і стару справу було знов розпочато, і пан Куркай отримав довічне ув'язнення.
У колонії Олександр Куркай прийняв хрещення, обвінчався зі своєю дружиною, написав книгу «З темряви у світло» та веде сторінку у Facebook, де має понад 2000 підписників. Після 25 років за ґратами він має право просити про помилування, однак поки що не робив цього публічно.